Всім привіт! Мене звати Олександр. Я працюю в компанії Goodevas, відповідаю за напрямок розвитку та залучення фінансування. Отже, наша компанія – це не просто бренд, да, це надійні друзі, які а, а, хочуть, піклуються про гармонійний розвиток діточок. Наша продукція – це екологічно, екологічні та ергономічні товари з деревини для спорту та розвитку, а також меблі по системі Монтессорі. Самі будучи батьками, ми розуміємо, як важливо, щоб у дітей був безпечний творчий ігровий простір. Наша місія – це створити для кожного малюка безпечне, щасливе дитинство з емоційною, психологічною складовою, щоб він був постійно щасливий та знаходився в русі. Це все про розвиток. Тому наші три кити, які ми впровадили в нашій компанії, це співдія, розвиток та повага. Також основні цінності компанії – це про безпеку, адже ми, адже наша продукція експортується за кордон, це дуже суперважливий момент. Інновації постійно ми вдосконалюємо наші продукти, щось змінюємо, щось додаємо. І, звісно, це якість, яка так потрібна, щоб конкурувати з іншими виробниками у світі. А трошечки історії про розвитку бренду. Да, тут в залі присутні е, співвласники компанії. А в, в нашій компанії в цьому році виповнилося п'ять років. Е, у дві тисячі двадцятому році, а, я би так сказав, ентузіасти, однодумці, підприємці, просто класні друзі зібралися і об'єднали свою експертизу для того, щоб а, створити а, це своє власне виробництво. Так, і ми починали а, з п'яти-семи продуктів, зараз це більше, ніж п'ятдесят ес кей ю, а може і навіть сімдесят. А потім на, на добудову нашого бізнесу вона була виключно на експортові продажі. Тобто в Україні до дві тисячі двадцять п'ятого року у нас взагалі ніяких продажів не було. У двадцять п'ятому році все ж таки ми вирішили це зробити. Зараз продажі десь там п'ятсот тисяч плюс. До кінця року це, мабуть, десь буде два, там максимум три відсотки від загальних продажів. А взагалі плани компанії до дві тисячі тридцятого року номер один у світі. Ну, така амбітна у нас ціль, ми до неї йдемо.
А, та, організатори попросили більш докладніше зупинитися на тих проектах, які допомогли нам а, ще більше бігти, е, розвиватися, щоб у інших колег було більше часу на те, щоб подумати, а як би ще покреативити. А ми, я вам скажу так, прийняли участь, мабуть, у більшості програм, і грантових, і е, там п'ять сім дев'ять банківських, і інших, е, від інших е, донорів, назвемо їх так. А сказати, що це було легко, мабуть, ні. Там ми, ми, ми так жартуємо в компанії, що це кров, пот, сльози, але точно з результатом. Да? І деякі з цих проєктів, вони не одразу злітали, ми подавалися, переподавалися. Я не хочу зараз вам там якусь success story, це дійсно, ну, непроста історія, але якщо ви в це вкладаєтеся, ось конкретні результати. Грант переробка. Ми отримали декілька станків, навантажувач. З нашим банк, банком-партнером ми переїхали з невеличких орендованих приміщень у великий комплекс, де зараз розташовується наше виробництво і офіс. Також на нашому даху знаходяться панелі сонячні, які забезпечують потребу нашого виробництва на одну зміну. Ну, звісно, в сонячний день. Це двадцять четвертий рік, то був двадцять третій, значить, нарешті ми, я не знаю, тут, мабуть, слово не дуже коректне, але я інше не можу підібрати, дожали у ю ес ей ай ді, отримали нарешті цей станок, який хлопці на виробництві жартують, що це як Rolls-Royce серед інших станків. Ну, типу, дуже класний. А також за підтримки Федеративного німецького фонду державного ГІЗ, E for Business, ми прийняли участь і виграли сорок тисяч євро. Там була шалена конкуренція, але, як ви бачите, дві міжнародні виставки, які нам дали і контракти, і, і замовлення, а взагалі розуміння, куди і як це може все розвиватися. Тут мало бути відкритися суперприкольне відео, але воно не відкриється, тому я вам зараз, ну, в принципі, там трошечки докладніше розкажу. А, да, завдяки програмі е, фінансової державної підтримки державні п'ять сім дев'ять, а також співпраці з іншими е, європейськими партнерами по програмі «Додай енергію твоєму бізнесу», Ми отримали двома чергами ці сонячні панелі, встановили їх. Ем, е, окрім цього, е, ці кошти також вони відшкодовуються Київською, частково Київською міською державною адміністрацією. Ми активні учасники програм кредитно-експортного агентства, яка передбачає фінансування зовнішньоекономічних контрактів умовно без застави. Да? Там є певні вимоги, ліміти, але якщо ви експортер, а у нас це там дев'яносто дев'ять відсотків, то якби всі двері вам відкриті, і товари, які з доданою вартістю, вони дуже-дуже активно підтримуються, і, слава Богу, продовжують підтримуватися. І ми на цьому точно не зупиняємося, да, ми рухаємося далі, і ті програми, які бу-, бу-, будуть ще, і ми також є декілька зараз активних програм, ми також в них приймаємо участь. Тому це дійсно, можливо, трошечки довго, десь важко, але якщо ви стратегічно, е, будуєте бізнес і думаєте, як, е, цим ще підживити, так ні-, ніяку акселерацію отримати, це варто робити. А, трошечки ще про, а, наші цифри. Да, ми активно зростаємо, кожен з року в рік це там плю-, плюс п'ятдесят відсотків. За рахунок, знову ж таки, нашої суперкласної команди, і це і маркетинг, і креатив, і дизайн, і розширення ринків, е, м, об'єднання товарів, а, якісь, е, спеціальні офери. Ми постійно над цим працюємо. Ну і так, щоб бути ближчим до нашого кінцевого споживача, наші склади розташовані в Британії, Німеччині, Сполучених Штатах і Канаді. А, трошечки про наші топові позиції товарів. Е, це і набори, це і ігрові комплекси, шведські стінки, всі ці, е, і дитячі полички, всі ці, е, товари, продукція, вона виключно для діточок, для їх розвитку, а, для їх фізичної активності, для психоемоційного стану. Ну і взагалі вони, як ви бачите, е, візуально гарні і вони вписуються в будь-який інтер'єр у вас вдома. Продовження попереднього, така ще продукція, як я вже сказав, це більше п'ятдесяти ес ка ю. Е, сприяють, знову ж таки, розвитку, координації, бал-, балансу, покращує емоційний стан не тільки дітей, а й батьків також. Того, що, ну, ви розумієте, там гаджети — це такий, такий біч покоління, що отакі речі, вони трошечки рятують. Ну і взагалі це про те, щоб дитинка була самостійна, да, про розвиток, про те, щоб вона гармонійно розвивалася.
А також в нашій компанії е, дуже багато е, цікавих речей впроваджені. Це і лін ощадливе виробництво. А також у нас є м, програма підтримки, вона благодійна, Goodevas Care. Вона передбачає передачу певної кількості продукції в дитячі будинки, можливо, інтернати, або тим, хто це дійсно потребує. Тому е, вже більше ніж е, сімсот дітей отримали наші продукти безкоштовно, і ми цю програму будемо продовжувати. Ну, я не знаю, я починаю тут, мабуть, уже рекламою займатися, да? А чому нас варто обирати? Ну, давайте. А екологічність, ну, зрозуміло, да, ми продаємо по всьому світу, і нам дуже важливо мати цю сертифікацію якості, тому це то один із топ один. Сучасний дизайн, ну, як ви вже побачили, елегантний дизайн, який точно впишеться, ну, в будь-який інтер'єр і, в принципі, буде, буде вам класним помічником. Міцність, якість. Наші матеріали, вони забезпечують довготривалу надійність та міцність. Ми самі їх перевіряємо, тестуємо прямо на виробництві. Всі майже там, в кого є дітки, всі-всі батьки, вони нам а, проводимо фотосесії і прямо все це підтверджуємо. Ну і соціальна відповідальність, як я вже сказав, да, Goodevas Care, також ми, у нас є проєкт з висадки дерев, і ми, ми вважаємо, що це як дбає про довкілля, і це наш такий соціальна наша місія. Ось. Ем, да, дякую за увагу. Вийшло, мабуть, трошечки швидше, ніж п'ятнадцять хвилин, але якби відео ми подивилися, було б якраз десь в цей час. Тому е, я не, не втікаю, якщо в когось якісь є питання, побажання, можливо, хоче хтось придбати прямо сьогодні нашу продукцію, то я тут. Дякую.